Я красный быстрее сниму, чем повешали красный, я была в красной команде.
Як ви думаєте, якою рукою краще розміщувати каву з вершками і цукром? Рятувати її від загибелі. Що це? Давайте, быстренько думайте, якщо не знаєте, третю загадку.
Я не угадал.
Давайте третью.
Третю? Добре.
Дергай, о.
Правильно ви сказали.
Ну, библиотека. Я знаю библиотеку туда и туда. Наверное, туда.
А що туди?
Д К?
В якому місяці людина говорить найменше?
В феврале.
Молодці.
Там не было высоких.
Да. В якому місяці людина говорить найменше? Точно.
Вообще, ну.
Когда такого не было, и вот опять.
Потому что Богдан, много
Сколько у вас? Шестая точка?
Так, Говорити.
У нас уже седьмая.
У нас десятая.
Нема чого.
Збільшується, але ніколи не зменшується.
Все-таки тут
Е, Де навколо стрибають ссавці? Так, навколо стрибають ссавці. Правильно,
А підказка яка там? Почитайте, що там написано.
Більшу частину.
Культури є місце.
Прочитаю.
Ну хорошо. Є місце, де голос чути з подвійною силою. У нас
Это
Правильно вони зараз прийдуть і... Так, даю на першу, щоб визначити команду номер один. Ви розумієте, що молодь змінює світ – це дуже просто і це е, фраза з пісні. Є переможець. Що ви рекламу згадали чи що? Ви супер.
Ми перші.
Щось я бачу.
М, О, Л, О. Інститут незламності.
Я бачу. Так. Я сумніваюся. Єдність.
Нет.
Мне еще пришли.
Не бій, не бій, бій. У кого Бог? Молодь. О,
А это что? А, это не...
Все. Все. Ми все. Молодь змінює! Чи назис?
Що змінює?
А? Світ. Світ.
Третє слово треба догадатися яке.
Молодь змінює світ.
Ні. Ні. Країну.
Країну.
Молодець.
Це ми можемо Днем молоді, бо він був понеділок, а я розумію, що після вихідних. І мені дуже хочеться, щоб на День прапора або ви прийшли на заход з ними на День Незалежності, або вивісили їх з свого вікна, бо вони класичні, вони стандартні, поки ми десять років відсвяткуємо перемоги над цією війною. І цей, будьте вже з державними прапорами, всім покажіть, які у нас прапори, не забувайте, що вони сині. Дякуємо, сідайте. Кожному з вас. Сподіваюся, що ви зараз будете приходити до нас на свята з державними прапорами. Теж будете представляти першу школу. Тримайте, хлопці, дівчата. Так. Зараз розвертайте їх. Так, розвертайте всі.
Так, команда переможець.
Так, прапори. Так. Так, так. І ще вам е, так, бонуси. Пожалуйста, забирайте. Класно, да?
До мене не влазить. Ну, то ти фоткай.
Видно так чи не сильно?
Нам треба, щоб була перемога.
Ага, це я
У нас перша локація була море, найдовша. І ми, коли ну, були ще сили, ми дуже швидко до неї добігли, одразу все знайшли, зрозуміли. І вже потім було ну, набагато простіше бігати далі, тому що вже все було дуже близько, і ми ну, ну, впоралися швидше.
Розкажи, як вирішили взяти участь і як збирала команду.
Е, мені подзвонила моя класна керівничка, спитала, чи можемо ми прийняти участь від нашої школи. Е, я сказала так, без проблем, і зібрала дівчаток з нашого класу.
А яка це школа і клас?
Е, ліцей номер один, ну, буде одинадцятий А. Можливості підготуватися у нас не було, ми дуже швидко ну, розуміли, як це треба робити. Ми не знали, що буде, скільки це часу буде йти. Але ну, я думаю, що ми швидко впорались, тому що ми, ну, я одразу з другою командою зайшла сюди, і ми перші зібрали гасло цього квесту.
А що вам, е, вважаєш, допомогло? Уважність, швидкість, що саме?
А, ну, і уважність, і швидкість, тому що ну, нас п'ятеро і всі дівчатка, і ми одразу одна одну, одну одну розуміли, не сварилися під час гри. На море ми побігли, там була загадка і були букви. І ми відгадали загадку і побігли в інше місце. І так в кожному місці знаходили по букві і швидко все зробили.
З часів інституту квести були дуже актуальними, розповсюдженими. Так якось сталося, що я не мала змоги тоді прийняти участь. І, і коли, е, здається, в якійсь психологічній групі або у центрі зайнятості молоді вивісили об'яву, що буде такий квест містом, і я безкоштовно. Мені дуже захотілося прийняти участь. Це можливість познайомитися із новими людьми, долучитися до якогось активного відпочинку. І це ще розумове навантаження, ще в п'ятницю ввечері, і щоб вихідні почалися просто чудово. Я в захваті, я дуже задоволена, що я долучилася. Мені дуже сподобалася моя команда, хоча в нас спочатку були якісь, ну, трошки песимістичні настрої на нашу перемогу, але ми зайняли друге місце. Я дуже гарно провела час, хочу ще.
А скажіть, важкі були завдання?
Завдання, ну, як на мене, я б без команди би не справилась. Мені було важкувато, але я така, що я в стресових ситуаціях не дуже гарно розуміюся, що відбувається. Тому я бігала, а мозок нашої команди була інша дівчинка, Дар'я.
А скажіть, ем, як ви збирали команду? Тому що все ж таки ви в різних місцях працюєте, ви всі дорослі люди.
Е, ну, нас зібрала організатор Анастасія. Е, знов ж таки, в об'яві був контактний телефон. Я просто написала їй у Viber, що я хочу прийняти участь, але переймаюся, що через роботу мені доведеться трошки запізнитися на е, зустріч. Е, мене начальство відпустило, <laughs> зірки просто усі склалися. Я хотіла прийняти участь, провести гарний час. Я прийняла участь і гарно провела час.
Спасибо огромное моим друзьям, то, что притащили меня сюда. <laughs> И я очень сильно буду беречь эти воспоминания. Я... Мне понравилось. <laughs> Классно было.
Важкі були завдання?
Не, не сильно. Довольно-таки даже просто было пройти.
А що не вистачило, щоб перемогти, наприклад?
Э, Не вистачило скорости и физической подготовки. У нас каждый делил свои обязанности, кто-то принимал э, решения, кто-то разгадывал загадки, кто-то бегал. <laughs>
Десь квестом якось так родилася сама собою, і до Дня молоді вирішили якби якось їх активно задіяти, щоб не просто концерт або якісь там заходи, привітання, а так, щоб вони самі прийняли в цьому активну участь. Ідеї приходили, знаєте, коли прогулянки містом, і ти просто вже звертаєш більш увагу на те, як до цього підійти, як щось загадати, щоб трохи якісь чи ребуси, чи загадки, щоб команди. Просто на місто вже дивишся іншим поглядом, коли ти знаєш, що треба ну, придумувати квест. А так воно, знаєте, все з голови.
Е, Загадки якої важкості обирали?
Не сильно важкі. Я так зрозуміла, що для деяких команд було аж сильно залегко. Треба було трохи якось їх е, крутіше, так знаєте, за, закрутити більше, тому що були легкі. А так, більше як для дорослих вибиралося, тобто не дитячі, там, не віршики, нічого такого, а щоб якось вони е, включали голову, так би мовити, догадувалися, не прямим текстом.
Ви ставили якісь е, обмеження стосовно віку учасників?
Ну, от як молодь, як по закону ми таки підбирали, це від шістнадцяти і до тридцяти п'яти років, і могли прийняти участь будь-хто, хто бажав в цій віковій категорії молоді, як в нас.
Е, Бачу, що команди дуже різні. Там команду ви е, особисто збирали з людей, які е, самостійно виявили бажання, ви їх згрупували, ти- чи яким чином так відбулося?
Так, да, да. Вони виходять те, що ми деякі подавали заявки з перших днів, когось ми так долучали. Самі пропонували, щоб прийняти участь, щоб команду зібрати. Так ми трохи таки одна команда, як це, соляночка. <laughs> А інші молодь, молодь, бачите, більш активна, і школярі, підлітки, так, вони такі швиденько згуртувалися по командах самі.
Е, Наскільки вважаєте таку тенденцію квестів актуальну для нас?
Ну, хотілося б, щоб вона була більш актуальна. Звичайно, ми все-таки як трохи, не знаю, зажаті умовами, ті, які у нас є зараз, що це військовий стан, і ти не можеш десь вийти за рамки, десь трохи більше, або, звичайно, самі мітки, до цього ставляться люди трохи з осторо, ну, з осторогою, тому що все-таки війна на вулиці, але ми попереджали і муніципальну варту, і якби людям ми намагалися пояснити, що це ви не хвилюйтеся, я деякі загадки підписувала, що це квест, щоб люди не хвилювалися, що це щось таке дивне відбувається у місті. Звичайно, мені подобається цей формат розваг, тому що він все-таки задіє якби і розумові, і фізичні здібності, а якщо б ще в нас було більше часу і можливостей, то можна було б його ще розширювати і більше команд долучати, і якось по, по місту і за містом. Дай Бог, можливо, колись, коли настане мир в країні, ми зможемо його розширити, цей формат.
Скажіть, скільки було локацій, як ви їх обрали?
У нас О, я знаю, що шість завдань в кожної команди, але в кожної команди були оригінальні завдання і деякі, які повторювалися для кожної. Це галерея, бібліотека, фонтани, хоча фонтани ми всі намагалися задіяти, які у нас є в місті. І оце в Палац культури старт і фініш тут вони починалися.
Море.
А, ну море, ну море ні, море було там для двох команд, і різні локації біля моря були, тому що одна команда, ми так намагалася виконати, щоб вони трохи розбіглися по чотирьох сторонах нашого міста і якби да, не бачили один одного, що треба слідуючі завдання, які виконувати. Тому в мене одна команда бігла аж до китайського парку в ту сторону, одна команда до нашого шару, що внизу проспекта, і дві команди до моря там на різні локації. Так намагалася їх розвести.
Скажіть, ви питання якось тематично об'єднували?
Тематично, мабуть, ні, в мене такої якоїсь задачі не було, щоб їх об'єднати. Скоріше для того, щоб якось в, в кожній локації різні завдання, наприклад, на тематику, особливо там бібліотека, галерея, то, звичайно, вони тематичні були, там і завдання самі були тематики місця цього, куди команда прибігла. Або активно десь пошукати треба було, вони були заховані, треба було там попоритися, подивитися на всі куточки, позаглядати, щоб знайти той конверт, таке більш активно.
Ну, більш налаштовувалися на позитив, так? Не брали якісь там сумні події, щось такого.
Ні, навпаки, да. Нам хотілося якось це справді більше зробити розважальним, для того, щоб молодь якось відволіклася. Не хотілося ще й в такий захід якось привносити. Ми і так живемо в цьому, і хотілося б хоч один день, от коли ми відзначаємо, ну, вже, вже да, не, не в цей день, але все одно да, до цього приурочений, щоб молодь трохи розважилася і пригадала, що вони все-таки молоді, активні, і це якраз найкращі роки їхнього життя.
Вже не